Було театрів в Краснодарі?
Один український, один театр був. И русский театр.
І Русь.
Два театра.
Ну так де було більше глядачів? Е, В руському чи в українському?
Українському больше.
Украинский.
В українському?
Э, Украинский э, зал забитый, и местов нет, стояли, а в русской не шли.
Забити? Не.
Так у нас это аншлаг, а в театре два-три человека в русском театре. Да.
А, а чому так було?
Потому что Кубань украинизированная, любили это, они как, как родина ее, Украина. А русская, ну.
І все ж семи радянських десятиліть виявилося не досить, щоб витравити з людей дух козацький. Кубанська козача рада.
А Приднестровье чья это земля? Исконная.
Да, українському.
Украинская, между прочим. Украинская.
Це ж козаки там були.
Так він же хитрий. Він хоче, боїться, думає, що йому Молдавия и Румыния не, не предъявят претензии на Бессарабию.
Козаки.
Предъявит. С, Приднестровьем, с Приднестровьем решит вопрос и предъявит на Бессарабию.
А.
Петрович, последнее.
Нам надо объединяться, чтобы выжить, нашу нацию сохранить.
Когда казаки ехали,
А он что делает?
казаки ехали в Приднестровье. Кого защищать? Тех же украинцев, которые живут в Приднестровье. Тех же украинцев.
Большинство.
Українці.
Вот. Почему именно на Украине перекрыли кислород? Проверяют паспорта. Прописка Краснодарская, прописка Ростовская. Долой отсюда, возвращают назад. Почему? Это что, братья? На кого они работают? Вместо того, чтобы объявить: стоп, там наши люди, не дадим в обиду. А сейчас их, посмотрите, их зальют кровью. Уже сейчас бегут оттуда люди, бегут семьями, зальют кровью. Их вначале, потом к вам потихоньку подберутся, потом к нам подберутся потихоньку.
пятнадцать дней назад я вернулся с Приднестровья.
И вот так вот снова загонят в стойло, снова загонят в стойло.
Рада на сьогодні одна з найвпливовіших громадських організацій Краснодарського краю. Володимир Прокопович Громов, отаман Кубанської козачої ради. Він доцент місцевого університету, історик, депутат. А на подвір'ї ради постійно діючий козацький круг. Тут міркують, балакають всі і про все. Про взаємини Росії з незалежною Україною, про місце і роль Кубані у цих взаєминах, про президентів нашого і їхнього, про долю козацтва, про порушені святині. Центр Катеринодара прикрашав свого часу пам'ятник на честь сторіччя кубанського війська. У Краснодарі ж на його місці така собі забігайлівка – чайник.
А тут колись стояла козацька церква Воскресіння Христового. Поряд з нею могили отаманів Чепіги, Котляревського нема. Зрівняли з землею.
Мы готовы объявить недоверие Ельцину, и подписи собираются сейчас уже о недоверии Ельцину. Мы выразили недоверие нашему главе администрации Дьяконову, и мы все будем делать для того, чтобы его убрали. Вот. Людьми должен править тот человек, которому бли, э, близки эти люди, люди коренные.
В Россию я еду, вот съездил часто к брату в гости, да, там мы хохлы, и не докажешь, что русичи. А украинцы москали.
То хто ж вони? Люди, які розмовляють українською мовою, а українцями себе не вважають. Нащадки запорожців, але ж знову ж таки не українці.
Тепер я турок, не козак, здається, добре одягнувся. А як же це зробилось так, що в турка я перевернувся?
Скільки їх, буйних голів козацьких, лягло в цю землю за два минулих століття. Земля вам пухом і царство небесне, брати наші єдинокровні. Людину можна змусити мовчати і плакати тихцем, або скреготати зубами від болю, можна змусити кривити душею, та дав Бог людині пам'ять, поки живе вона, пам'ятає.
Чистий козак. Мой прадід приїхав сюди, і дід, я діда захватив, і отець же тут, і всі були, і я вже дожив до такої степені.
А звідки приїхали?
Вітеля з Запорожжя, тридцять третій год. Ну, чим доживали? Я лично не в совість, собаки їли. Може, я этим вижив. Люди, люди їли. Хто що смог? Ну, голодна смерть. Голодна смерть.
Ленін взяв отца, а нас осталось одинадцять душ у матері. одинадцять душ. А Сталін забрав матір, забрав сестру і онучку, меншу, чим усі. А Горбачов всю жизнь забрав тепер мою. Я девятнадцать лет получав по семьдесят одному рублю пенсию. А вот это сколько? Я не пойму, що й получаємо. То компенсація, то от місяць не давали пенсії совсем. Місяць нету денег, все. А я то робив, а с меня высчитывали все время на вот это. Все время высчитывали.
Я помню свое детство. Ходив я в второй класс в школу. Учитель спрашивал национальность. Я говорю, козак. А він, нема такої нації. Русский. Прийшов додому, плачу. Папа, чо, синок? Який я русский, я ж козак. А що таке? Учитель так ось так сказав. Ну, значить, будемо русські, а то виселять нас на Соловки. Потім у школі організовували, організовували кавалерійський козачий кружок. А я батька боявся, батько бив мене. Аби не бив, я б не знаю, хто б був би. Приходжу додому, папа, я запишусь в козачий кавалерійський кружок. Де? В школі? Не смій. Та як так, сльози? Не смій, хам, суки син, ти нас що, на Соловки? Та хлопці записуються, він за ремінь. Ударив несколько раз. Ну, я не записався. Проходить время, він батько мене й пита. Ну, Павло, як живеш, де хлопці твої, що писались? Та їх уж нема, в школу не ходять. Ну, знай, де вони, взнаю в школі, а їх всіх на висилки відправили. Робить і мовчать. Отаке було время. Ой, Кубань, Кубань, а може ви комуніст? Ну, чого, я вже жизнь отжив. Я вже жизнь отжив.
Ловушка, ловлять, вилавлюють людей. Помните, виболтали, як Свердлов или хто козачество викорчував? Оце сейчас ловушка йде. Моє мнение. Значит, спасти должна только гражданская война, свого рода революція. Раньше громили панів, кулаків, подкулашників. Нас ще на світі кой-кого не було, а ми пацанами. А сейчас должны громить оця молодежь оцих всіх панів партійних, як в Індонезії пройшло. Ви чули за Індонезію? Що ви чули?
Трохи. Ага. Оце ми вам даруємо їх.
Та ну, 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 ні, ні, ну, ну, ну.
Та, ну, даруємо.
Та, а, когда?
Приїдете на Україну, а, а ви мали за що хліби купити.
Раиночка, милая моя, когда же я тебя увижу?
Ой, колись ми панували, а те, а тепер не будем.
Так відроджується нині потроху кубанське козацтво. Бути козаком стає модно і престижно, як і ходити до церкви. Але ще древні знали – двічі в одну ріку увійти не можна. Яким же воно буде, відроджене козацтво? Чому і кому служитиме? Що значить нарешті бути козаком у сучасному світі? Двісті літ тому, з часу переселення на Кубань запорожців, став цей край неприступним бастіоном Російської імперії у передгір'ях Кавказу. Кубанці стійко несли службу на численних своїх постах-кордонах, захищаючи рубежі Росії. Один з таких кордонів якимось чудом зберігся. Козаки доглядають за ним, водять сюди гостей. Ось і зараз приїхали до них за передовим, так би мовити, досвідом козаки з Оренбуржжя.
Цікаво, які такі рубежі збирається охороняти оренбурзьке козацтво.
Ну, там був пост, козачий пост, тут пости були, кордони козачі скрізь стояли. І от один, один із постів там, значить, козаки стояли, був е, бій, в яким козаки всі полягли. І послідня була жінка командира поста цього зарублена, вона захищала тіло свого мужа і сама погибла. Козаки стояли насмерть, ніхто не посмів відступити ні на шаг.
Отаман Чорноморської козацької ради і Чорноморського козацького війська.
Пилипенко Юрій Гаврилович, козак станиці Гривенської, там мої діди й прадіди со дня основання.
Ви самі
Ще як з Запорозької Січі прийшли, то там і поселились, станицю цю основали. І я там виріс і родився.
У Новоросійську нам довелося стати свідками бойової, так би мовити, роботи козацьких патрулів. Що ж, якщо не міліцію, то принаймні народних дружинників козаки можуть замінити з успіхом.
Ходите тут почаще, мы лучше будем собирать вам доплатить, ни милиции никому ничего не надо. И что они тут делают, и наживо так бокают, и забирают вещи, и все.
А там, дивись, як бувало раніше, і державні кордони довірять. Ну, але то внутрішня справа Росії. Українську громаду мусять зацікавити інші, як на наш погляд, насущніші козацькі плани і проблеми.
Була, значить, є така мрія построїть сільськохозяйственний ліцей, щоб у йому і українська мова преподавалась, то що там в основному потомки чорноморського козачества. Нужны средства, нужны гроші, грошей нема. Ну, взамін предлагають козаки землю, дадуть, аби дали средства і построїли школу.
А й справді, чому б не допомогти, якщо жити в мирі й добросусідстві? Не чужі ж бо ми. От тільки ятрить душу оцей меморіал. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року бойові кораблі Чорноморського флоту були затоплені за наказом Леніна, аби не дістались Україні. І тут хоч не хоч, а паралелі із сьогоденням напрошуються.
Білого, да?
А так білий, да, білий.
Білий? Це не отамана Білого родичі?
Навірно.
Да? Може?
Ну, не знаю.
Я вам розкажу. Приїхали до нас дочка старша з гарячого ключа, живе в гарячому. І отут ми накрили на стіл, як обично ж в Україні, знаєте. Сіли ми і як почали українські пісні. А от сусідка каже: "Рая, я плакала. Ти знаєш, я плакала", а вона теж з України. Як почула ж свої пісні, так почала, каже, плакати. Приїхала в Геленджик.
А скільки ж тут українців живе?
У нас у селі та багато.
Ну.
Багато.
Ви кажете село чи станиця?
Село.
Село.
У нас село, у нас не станиця. У нас село.
Це село, це заселялося ж.
Оце з- живе ось із Сумської області.
Це заселялося.
А що ви про білого знаєте?
Та що читаємо, то тільки і все, а так ми нічого не знаємо. От читає Толя книжки, і то ми знаємо, а так ми нічого не знаємо. Про його нічого. Туди нельзя. Ми живемо так. Як нам велять, так і живемо. Що ми знаємо? Ми, не- наша історія вже нема, потеряна.
Колишня станиця Курганінська, а нині місто Курганінськ. Сьогодні тут свято, перша річниця відродження козацтва. Певна річ, запросили на свято і отамана Кубанської ради.
Курганінці, як ви тут поживаєте? Та дивлюсь, такі жінки красавиці, козаки молодці.
Станиця Курганінська належить до так званих лінійних станиць. Одночасно із запорожцями переселила цариця Катерина Друга на Кубань і тисячу сімей донських козаків. Вони склали так зване лінійне козацьке військо. тисяча вісімсот шістдесятого року лінійців приєднали до чорноморців, а об'єднаному війську велено було називатись Кубанським. Чорноморці противились об'єднанню, доходило до повстань. Саме в цей час згаданий вже нами Яків Кухаренко і став на бік московських асиміляторів. Але ось що цікаво. Об'єднуючи росіян-лінійців і українців-чорноморців, царські власті мали на меті, попри якусь там військову доцільність, ще й витривати дух українства, що панував серед чорноморців. А вийшло он як. Лінійці гопака шкварять.
Отож хай собі танцюють, а ми поміркуємо трохи. Ще у двадцятих роках на Кубані нараховувалось понад дев'ятсот тисяч жителів, для яких українська мова була рідною, материнською. А це більше половини населення краю. Працювали сто п'ятдесят українських шкіл. Українською мовою виходили газети «Чорноморець» та «Кубанський край». Діяло багато українських самодіяльних театрів, ансамблів. Тепер жодної української школи. І тільки четверо з кожної сотні кубанців пишуть себе українцями. Кубань – це зразок того, що робила з нами імперія.
Станицы Черноморские все время, в свое время страдали э, по двум, так сказать, направлениям. Может быть, они страдали от того, это несомненно, наверное, так оно и было. Они страдали, как казаки, подвергались расказачению, уничтожению. А потом они их давили, душили, так сказать, за то, что они сознавали свою некую принадлежность к Украине. Может быть, это сказалось. У меня настоящая фамилия Гром, это все знают. Вот, э, предки мои на Кубани живут с тысяча семьсот девяносто четвёртого года и выходцы из Кущевского куреня, а потом оказались волей судьбы на Тамани, в Курчанской станице. А потом так случилось, я не знаю. У нас родственников очень много. шестьдесят восемь, ну сейчас под семьдесят человек, и все они носят фамилию Гром. И только нас, три брата, я не знаю почему, у нас там был в стансовете писарь Бекиджан. Армянин, бог его знает, азербайджанец. Он нам по две буквы добавил. Только нам, мой отец Гром, вот, мои братья, только я и мои братья, три нас брата, мы Громовы, остальные все Громы.
Та можна сказати, що ви хохол, чи ні?
<laughs> Не, мы русские, но особенные русские. Ну нічого, піднімемося, піднімемося. Як у нас співають пісню козачу, щоб ви знали, пройде день, як неначе неділя, і козачество знов заживе.
Батько отамане.
Ага.
Перші запорожці звели в Тамані церкву. Минуло два століття.
Основывается церковь сия в славу великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, в честь и память честного Рождества Господа нашего Иисуса Христа.
І навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, якраз на Великдень, заклали у Краснодарі новий храм. Отож новий етап своєї історії нинішні кубанці теж розпочинають богоугодним ділом.
Север и море и всяческое создавый, его же небо и земля.
А в станиці Старощербинівській пустили шапку по колу і зводять до ювілею пам'ятник. Здається нам, що то буде пам'ятник не тільки дідам-прадідам козацьким, а й надіям і сподіванням їхнім.
Моя покойна мама говорила раніше так. Якщо чоловік прийшов до двора, то треба, щоб він у двір хоч ногою став. І щоб все-таки вернулось наше старе Запоріжжя, козачество. Щоб воно ж хоч наші правнуки вже, та щоб написали ж книжки, щоб вони вже читали, щоб понімали, що це ж, да, ми хто такі.
Куди воно вернеться, Господи?
Слава Кубані! Героям слава!
Это кубанский флаг.
Кубанське село.
Так, а звідки ви, розкажіть ще раз, щоб, щоб ми знали.
Ми з Білореченського району, з Бжедуховської станиці.
Мгм.
Мы с Рязанской.
Бжедуховский казачий курень.
Яковенко. Так что
Яковенко, моя Бурейко.
Моя Усенко.
Да, все, все украинцы.
Усенко. Так что вы, вы правильно сказали, что если разобраться, да, да.
Так что, как куда ни крути, все мы украинцы. И как, как сейчас нас могут делить, я одного не могу понять. Украина или Кубань, это все было всегда заедино.
Да.
Почему нас сейчас разделяют?
Действительно будете делать фильм, и какое-то отношение будет иметь правительство к этому фильму, будет видеть этот фильм.
Будет.
Просьба была бы, чтобы вспомнили о тех людях и о тех украинцах, которые живут на восходе нашей страны.
Обязательно.
Хай не забувають і хай не кажуть, що ми москалі. Ми не москалі, ми ті ж українці. Може, трошки говоримо, мову вже путаємо, но
Московські газети, навіть дуже демократичні, пишуть, що нібито Україна наміряється использовать Черноморский флот для проведения десантных операций на российской Кубани. А нащо? Хіба такий десант не висаджено ще двісті років тому? І то за наказом її імператорської величності Катерини Другої.